Доброго дня, діти! У нас урок письма, будемо писати велику букву З. Вже пролунав шкільний дзвінок, покликав всіх нас на урок. Рівненько стали, все, вже час. Роботу починає клас. За парти всілися зручненько, поклали руки всі гарненько. Готові? Так. А настрій як? Клас. Тож успіх всіх чекає нас. Послухайте вірш. Бачила Зіна, як зірка упала, зразу бажання вона загадала. Взимку на землю хай випаде сніг, Зіна хай буде завзятіша всіх, хай її до зоосаду залюбки батьки ведуть, хай зефіру й мармеладу завтра зранку їй дадуть. Скажіть, будь ласка, як звали дівчинку у вірші? Правильно, Зіна. А чи зможемо ми з вами зараз записати це ім'я? Ні, бо ми ще з вами не вивчили, як пишеться велика літера З. Сьогодні будемо вчитися. Давайте порівняємо, чи схожі друкована та писана літера З. Трохи схожі, так, але писана пишеться під нахилом. І дуже вони нагадують нам що? Трієчку. І як сьогодні казали діти, вона нагадує літеру Е, але в інший бік. Тож, з чого складається наша велика буква З? Складається з верхнього і нижнього правих півовалів. Як ми її будемо писати? Ми спочатку з вами потренуємося в зошиті сторіночка 48, потренуємося на замочках, пташечки, на зайчику, навіть на парасольці можна знайти цю літеру. Наведіть, будь ласка, пунктирні лінії. Виконайте гімнастику для очей.
Тож, пишемо літеру З. Для цього <clears throat> починаємо її писати трохи нижче від міжрядкової лінії та пишемо подібно до другої частини великої букви В. Пишемо в повітрі і раз, і два, і. Ще раз. І раз, і два, і. Два півовали. Пропишемо в зошиті рядочок великої З. Спочатку наводите, потім самостійно. Буквосполучення за, зе, зв, зі. І будемо писати слово Зіна. Зіна – це ім'я дівчинки. Зіна пишемо з великої літери, бо це ім'я. Зверніть увагу, що з'єднання відбувається нижнє. Далі у нас речення. Зима, за вікном мороз. Зима морозна і весела. Останнє речення наводимо та пишемо знизу самостійно. Зима морозна і весела. Також нам треба записати з друкованого зразка. Давайте прочитаємо. Зіно, де сани? Сани у Назара. Запишемо. Кожне речення починається з великої літери. Перше речення закінчується знаком оклику, друге знаком питання і третє речення закінчується крапочкою. Назара пишемо з великої літери, бо це ім'я. Відпочиньмо на фізкульт-хвилинці.
Відпочили, відкриваємо робочі зошити в косу лінію. Від попередньої роботи відступаємо два рядочки. На другому записуємо число. На наступному рядочку на початку ставимо крапочку. Першу, як завжди, пишемо літеру, яку сьогодні вивчали. Це велика літера З. Далі буквосполучення, дві маленькі, за. Наступне буде слово з маленької літери зима. Відступили наступне маленьке слово з маленької літери вік. Вік з маленької. Відступили буквосполучення, дві маленькі ат. А-т. Буквосполучення маленькі ін. Відступили буквосполучення маленькі му. Маленьке слово, всі маленькі літери так. Наступне слово з маленької літери ритм. Ритм. Музикальний, наприклад, ритм. Ритм.
Буквосполучення маленькі. С. Е, С. Буквосполучення. Відступили маленьке слово з маленької літери син. Син. Відступили з маленької літери слово сир. Сир. Відступили буквосполучення з великої літери су. Су. Перевіряємо на екрані. Якщо у вас все так само, як на екрані, немає жодної помилки, поставили собі вподобаєчку, сердечко. Якщо є помилка, обвели, поставили смайлика. Якщо помилок багато, смайлик засмутився, він хоче, щоб ви вивчили всі букви і з'єднання. Далі запишемо речення, яке ми читали на сторіночці 97. Завітала до нас зима, засипала міста і села. Спишіть це речення з підручника в зошит, записуючи прописними літерами. Запишіть, а потім ми перевіримо на екрані. Перевіряємо. Завітала до нас зима, засипала міста і села. Пограємо в гру так чи ні. Слово замети має три звуки. Ведмідь узимку залягає в сплячку. У слові зірка три голосні звуки. У слові зірка три приголосні звуки. Слово ворона містить третю літеру З. Ластівка – це перелітний птах. У слові снігур два склади. Друзі – це віддані товариші. Слово Зіна пишеться з великої літери. Ви молодці, ви дуже гарно грали в цю гру. Наш урок підійшов до кінця. Оберіть емоцію, яка відповідає вашому настрою в кінці уроку. Дякую вам, на все добре. До побачення!